Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам. Господь, світло моє і Спаситель мій, кого мені боятися? Господь, захисник життя мого, кого маю лякатися? Якщо наблизяться до мене злочинці, щоби пожерти плоть мою, супротивники мої та вороги мої, то вони самі спіткнуться й упадуть. Нехай стане проти мене військо, не злякається серце моє, нехай війна почнеться проти мене, навіть тоді уповатиму. Одного я прошу в Господа, одного лише шукаю, аби жити мені в домі Господньому в усі дні життя мого, споглядати красу Господню й милуватися святим храмом Його, бо в день біди моєї Він прихистив мене у скинії своїй, сховав мене у сховку шатра свого, а нині підніс мене на скелю, дав мені згори дивитися на ворогів моїх, обійду з хвалою жертовник Його і піднесу в скинії Його жертву з радісними вигуками, буду співати і славити Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я кличу, помилуй мене і дай відповідь. Ти озвався у серці моїм, шукайте лице моє, і я шукатиму лиця Твого, Господи. Не ховай від мене лиця Твого, не відвертайся у гніві від раба свого. Будь помічником мені, не відкидай мене, не залишай мене, Боже Спасителю мій, бо батько мій і мати моя полишили мене, але Господь потурбувався про мене. Навчи мене, Господи, шляхам Твоїм, і настав мене на пряму стежку, всупереч ворогам моїм, не віддавай мене на поталу супротивникам моїм, бо повстали проти мене свідки неправдиві і дихають насильством. Я вірю, що побачу благість Господа на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай буде сміливим серце твоє, надійся на Господа. О всемогутній Боже, Творче світів, Отче незрівнянний та Царю вічний, Тобі, який у любові плекаєш нас, Твоїх недостойних дітей, звертаємося ми з сердець наших, сповнених тривоги та віри, милосердя Твоє, що крізь часи та простори покриває всіх стомлених та обтяжених, нехай обіймає і нас, милосердний Спасителю, що кров'ю своєю очистив гріхи світу, прийми наше каяття, щиро висловлене із глибин наших душ. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Не відвертай Твого святого обличчя від нас, грішних, але наверни наші серця до покаяння, щоб в ньому знайти відраду і спасіння. О Господи, Ти, котрий є щедрість нескінченна і ласка вічна, подай нам силу у днях скорботних і підтримку у часах випробувань. Вислухай наші молитви, які ми підносимо до Тебе з вірою невмирущою, що Ти єдина утіха, що не перестаєш нас обіймати, ми благаємо Тебе, Всевишній. Прибери всі пастки ворожі, що віддаляють нас від святого Твого обличчя, зціли наші душі і тіла, очисти нас від усіх недуг, які терзають нас, і надай нам силу і мужність для подолання всіх перепон на нашому шляху. О Царю вічний, ми благаємо Тебе за Твою захисну руку для нашого народу і України, нашої батьківщини. Нехай Твоя мудрість і сила буде з нами у кожному бою, у кожному спротиві, даруючи нам перемогу і мир в наших кордонах. О великий провіднику, благослови наші діла і задуми, щоб вони принесли плід і славу не нам, а імені Твоєму преславному. Нехай Твоя воля відбувається у наших серцях, наших домівках, у нашій вітчизні, пронизуючи нас своєю нескінченною любов'ю та благодаттю, о Духу Святий, провіднику наших душ, наставнику наших діл, дай нам спромогу розпізнавати і виконувати Твою волю, підтримуючи нас у добрі і захищаючи від зла. Будь нам опорою і захистом у дні скорботні і дні радості, проводячи нас та наш народ шляхами своїми. Ми покладаємо наше життя, наші душі, наші серця перед Тобою, Господи, і благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми нас у свої обійми, щоб ми змогли стати достойними дітьми Твоїми, пізнаючи Твою любов, милість і спасіння. В Твої руки, о Боже Всемогутній, ми віддаємо свої душі, своє життя, свою батьківщину, вірячи в Твоє незліченне милосердя, любов, яка ніколи нас не покидає, і ласку, що відновлює і цілить усе стомлене і поранене. Всеправедний суддя і преблагий Отче, прийми нашу молитву, яка злітає до Тебе із глибин наших сердець, і будь милостивий до нас, до нашої і Твоєї рідної України, а особливо до наших мужніх захисників. Амінь.
Господи Боже мій, на Тебе уповаю, спаси і врятуй мене від усіх гонителів моїх, аби ворог, мов лев, не забрав душу мою, адже немає рятівника, немає Спасителя. Господи Боже мій, якщо я щось вчинив не так, якщо є неправда на руках моїх, якщо злом відплатив я тим, хто був зі мною в мирі, я, що навіть ворогу допомагав, то нехай супротивник переслідує душу мою і наздожене, нехай затопче в землю життя моє і славу мою поверне в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, повстань проти злоби ворогів моїх, пробудися, Господи Боже мій, для правосуддя, про яке Ти заповідав, навколо Тебе зберуться народи, зійди ж на висоту для суду над ними. Господь судить народи, суди ж, Господи, і мене за правдою моєю і невинністю моєю. Нехай припиниться злоба нечестивих, а праведника зміцни. Боже праведний, що випробовуєш серця й утроби, допомога моя від Бога, що спасає чистих серцем. Бог суддя праведний, кріпкий, довготерпеливий, що не гнівається кожного дня. Якщо ви навернетесь, то він нагострить меча свого, зігне лук свій, натягне тятиву, приготує для нього знаряддя смерті, зробить вогненними стріли свої. Ось нечестивий породив неправду, зачав злобу і народив беззаконня, іншому викопав яму і заглибив її, але сам впаде в рів, який зробив, повернеться злоба його на голову його, на тім'я його паде неправда його. Я ж прославлю Господа за правосуддя Його, співатиму імені Господа Вишнього. О Господи Ісусе Христе, великий і благий пастирю, наш Спасителю і Визволителю, ми, Твої діти, приходимо перед Тобою, сповнені глибокої віри, надії та смиренної благовійності. Спасе людський, ми поклоняємося Тобі зі щирим серцем, визнаючи Твою безкінечну милість та любов, що обіймає нас усіх. Навіть у наших найтемніших часах ми вдячні Тобі за Твою жертовність, що принесла нам вічне життя, і за Твої неустанні благословення, що вони наповнюють наше існування. Господи, навіть знаючи про Твою безмежну любов, ми часто блукаємо, відвертаємося від Твоїх заповідей та грішимо. Ми просимо Тебе про пробачення за наші численні провини, що обтяжують наші душі. Ми благаємо Тебе, світле життя. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Наповнити нас Твоєю благодаттю, щоби наші душі та тіла стали оздоровленими і відновленими. Ми молимося за те, щоб Ти подарував нам цілісність духа і тіла, захистив нас від усякої недуги та біди і наповнив нас своїм світлом, щоб ми могли пізнати і слідувати Твоїй істині. Господи, ми просимо Тебе благословити наші повсякденні починання та труди. Нехай Твоя свята воля проводить нас у всьому, що ми робимо, допомагаючи нам виконувати Твої завдання з любов'ю та відданістю. О Господи, стань нашим невід'ємним провідником у всіх життєвих турботах та випробуваннях. Нехай Твоя благодать буде нашою захисницею від усіх видимих та невидимих ворогів, від усіх, хто прагне нам зла. Подай нам, Спасителю, мужності і сили протистояти спокусам та гріху, наповни наші серця відвагою і твердістю у вірі, щоб ми з відданістю служили Тобі та Твоєму царству. Ми віддаємо Тобі свої серця, наш всемогутній Боже, і молимося, щоб Ти прийняв нас, керував нами та використовував нас для слави Твого імені. Нехай наша воля зливається із Твоєю, і нехай усі наші дії відображають Твою любов і милість до всього створіння. О, всепрощаючий, в нашій вдячності ми віддаємо Тобі усе наше буття і молимося, щоб Ти випромінював у нас і через нас, щоб ми були віддзеркаленням Твоєї любові у цьому світі, приводячи до Тебе інших. Зі смиренністю і глибокою повагою ми прославляємо Тебе, Отця, Сина і Святого Духа, єдину і нероздільну Трійцю Пресвяту, від якої походить усе життя і благодать. Нехай Твої благословення, мудрість і мир простягаються на нас, наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. І на всю Україну, щоб у Твоєму світлі ми могли знайти покій і благословення. В Твоє святе і благословенне ім'я ми молимося. Амінь. Господь пасе мене, ні в чому я не матиму нестатку. Він водить мене на зелені пасовища і біля тихих потоків годує мене, дає спочинок душі моїй, заради імені свого, шляхами праведності веде мене. Навіть якщо піду я в долину тіні смертної, не злякаюся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони заспокоюють мене. Ти приготував мені стіл перед очима ворогів моїх, оливою намастив голову мою, чаша твоя з кращим вином звеселяє мене. Милість твоя нехай буде зі мною у всі дні життя мого, і я житиму в домі Господньому довгі дні. О Всевишній Господарю, Вседержителю небес та землі, святителю наших душ і тіл, поклінно занурюємося перед Твоєю благою і могутньою присутністю.
простягаючи свої крихкі руки у божественну таємницю Твоєї вічної любові. О Господи, прости мою неповноту, прости слабість і недовершеність моєї душі, яка у своїй крихкості блукає в тінях гріха, жадає підтримки і спокою, бо я погрішив перед Твоєю непорочною праведністю, признаю свої діяння невартими Твого благословіння. О святий Отче, принеси мені свою благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освяти мій дух у своїй невимірюваній благості, аби я міг знаходити утіху і спокій у Твоєму невичерпному милосерді, очисти мене від зла, яке тягне мене в прірву гріха, і допоможи мені стати достойним слугою Твоєї величі. Молю Тебе, Господи, благослови мої кроки в цьому тяжкому світі. Наповни мене силою і мудрістю в моїх діяннях і думках, щоб кожен мій крок був сповнений Твоєю волею. Нехай буде в мені Твоя святість, щоб щоденно скеровувати мене на шляхах життя. Господи, Твоя милість нехай огортає мене у моїй праці, щоб вона була плодотворною і принесла користь не тільки мені, але й всім, хто мене оточує. Нехай руки мої стануть знаряддям Твоєї благодаті, а ми всі станемо свідками Твоєї невимірної любові до нас, Твоїх дітей. Благаю Тебе, великий Царю, благослови тих, хто в стражданнях, хто хворіє та терпить біль. Нехай Твої цілющі руки торкнуться їхніх стражденних сердець і тіл, даруючи їм відраду та благословіння, допомагаючи їм пройти через їхні терзання з вірою і силою. О Боже, оберігай мене від злих духів, від темних сил, що прагнуть поглинути мою душу. Захисти мене своїм невичерпним щитом, щоб жодна ворожа стріла не торкнулася мене. Залишай мене у своїй благодаті під Твоїм захистом, щоб усі дії мої були у відповідності з Твоєю волею. О Господи, подаруй мені силу вірувати, коли віра в мені в'яне, подаруй мені світло, коли в мені темрява, подаруй мені надію, коли я опускаю руки, бо тільки в Тобі, Отець мій, є спасіння і вічне життя, тільки Твоя любов є невичерпним джерелом утіхи і радості. Прийми, о Господи, мої слова, як просту і щиру молитву, як звертання дитини до свого вічного Батька. Моя віра в Тебе невимірювана і моя любов до Тебе вічна. Нехай воля Твоя стане моєю волею, і нехай Твій дар благодаті залишиться зі мною назавжди. Амінь.
На Тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повік. Заради правди Твоєї спаси мене і визволи мене. Прихили до мене вухо своє, поспіши визволити мене. Будь мені Богом допомоги і домом пристановища, щоб спасти мене, бо Ти скеля моя і твердиня моя, заради імені Твого веди мене і підтримуй мене. Ти врятуєш мене від тенет, що таємно розкинули на мене, бо Ти пристановище моє. У руки Твої віддам дух мій, бо Ти завжди визволяв мене, Господи, Боже істини. Ти ненавидиш тих, хто шанує нікчемних і неправдивих богів, а моя надія на Господа. Буду радіти і тішитися ласкою Твоєю, коли побачиш біду мою, спасеш від скрути душу мою, не віддаси мене в руки ворога, на просторі поставиш ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо тяжко мені, роз'ятрилися від горя очі мої, душа моя й нутро моє, у журбі життя моє дійшло до краю, і літа мої в зітханні. Виснажилася від бідності сила моя, і кості мої заслабли, знеславлюють мене всі вороги мої, і навіть сусіди мої. Я став страхіттям для знайомих моїх, як побачать мене на дворі, тікають від мене. Вони забули мене в серцях своїх, як мертвого, я став немов розбитий посуд, чую про себе багато пліток, жах звідусіль, збираються проти мене, змовляються погубити душу мою. Та я на Тебе, Господи, уповаю, кажу, Ти Бог мій, у Твоїх руках дні мої, врятуй мене з руки ворогів моїх і від гонителів моїх. Нехай осяє лице Твоє, раба Твого, врятуй мене з ласки Твоєї. Господи, не дай мені осоромитися тим, що Тебе я покликав, нехай нечестиві вкриються соромом і зійдуть до аду, нехай заніміють брехливі вуста, що супроти праведного говорять беззаконня, з пихою та зневагою. Наскільки велика ласка Твоя, Господи, яку Ти зберігаєш для тих, хто боїться Тебе, яку перед синами людськими являєш до всіх, хто уповає на Тебе. Ти заховаєш їх у тайнику житла Твого від наклепів людських, переховуватимеш їх у шатрі своєму від язиків сварливих. Благословений Господь, який явив мені дивну милість свою в місті укріпленому, у сум'ятті моєму казав я, Ти відкинув мене від очей Твоїх, але Ти почув голос благання мого, коли я прикликав Тебе. Любіть Господа усі вірні Його, бо вірності шукає Господь, а тим, хто поводиться гордовито, Він відплачує злишком. Будьте мужні, нехай хоробрим буде серце ваше, всі, що уповаєте на Господа.
О Христе Спасителю, світло і життя джерело, у скромному серці смиренному молюся, занурений в океан Твоєї благодаті, у долині віри моєї, де квітка покаяння прокидається від сонячних променів Твоєї нескінченної любові, жагуче бажання пізнання таємниці Твоєї мудрості наповнює душу мою, як джерело, що витікає із серця гірського, проливаючи свої води по річці життя мого і несучи свій потік до вічного океану Твоєї благодаті. О Господи, як діти пустельні прагнуть до джерела води у спекотні дні, так і душа моя томиться по Тобі. Благослови мене. Напишіть імена та прохання в коментарях. Світом Твоєї любові освіжи мене росами Твоєї милості, щоб в серці моєму квітла роза надії і віри. О всемогутній, покровительствуй мені у моїх прагненнях, у роботах та турботах щоденних, щоб вони плодили добро у світі Твоєму, як колосся пшениці після рясних дощів, благословінь Твоїх. У Твоєму світлі, Господи, благаю, нехай пролиється світло на путь мій, щоб не заблукати у темряві байдужості, а керуватися зіркою Твоєї невичерпної мудрості, яка веде до порятунку і вічного блаженства. Моя душа, ранена гріхом, прагне зцілення від Тебе, щоб мій дух міг знову полетіти, як орел в просторах небесних Твоїх. Впусти мене, Господи, у сад Твоєї милості, де води прощення течуть свобідно, і де кожна душа обновлюється у Твоїх обіймах. О Христе, обійми мене в океані Твоєї любові, де кожна краплина то мільйон благословінь, що проливаються на життя моє, як сонячні промені, що пробуджують землю від глибокого сну. Ти, що пробуджуєш мерців до життя, Господи, пробуди і мене від бездіяльності та розпусти, щоб у діях моїх засвічувався Твій світ, як зірка на небесній тверді, очисти мене від тяжкого бремені гріхів, як вітер, що здуває пил з лиця землі, щоби я міг побачити Тебе чітко, як у дзеркалі спокійної водойми. Захисти мене від зла усіх форм і виразів, щоб я став непорушним у бурі спокус і на приязні світу цього. Нехай Твій світломеч висить наді мною, охороняючи мене від всіх стріл ворожих. Господи, дай мені світло Твоє, щоб я міг бачити світ через окуляри Твоєї правди, і нехай кожен мій крок буде кроком до Тебе. О Господи, оберігай мене, даруй мені силу в праці, спокій відпочинку і наснагу в боротьбі. Благослови, Господи, кожен день, що даний мені жити на цій прекрасній землі, щоб кожен момент мій був відданий на служіння Тобі і Твоєму світу. Амінь.
Засуди, Господи, неправедних супротивників моїх, стань до бою з тими, хто бореться зі мною, візьми зброю і щит, і стань на допомогу мені, вийми меч і відбий гонителів моїх, скажи душі моїй, я спасіння Твоє. Нехай будуть посоромлені і знеславлені ті, що шукають душі моєї, нехай повернуться назад і вкриються соромом ті, що замислили проти мене лихе, нехай розвіються, як порох на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене, нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо без вини моєї вони таємно поставили на мене смертельні тенета свої, без причини не славлять душу мою, нехай зненацька прийде загибель на них, і тенета, що таємно поставили, нехай зловлять їх самих, хай впадуть у них на загибель, а моя душа нехай радіє перед Господом, веселиться через спасіння Його, тоді всі кості мої скажуть: Господи, Господи, хто подібний до Тебе, Ти визволяєш бідного з руки сильного, вбогого й нужденного від грабіжників Його. Поставили проти мене неправдиві свідки, допитують мене про те, чого не знаю, відплатили мені злом за добро, шукають смерті душі моїй. Я ж, коли хворіли вони, вдягався у веретище, смиряв постом душу мою, і молитва моя за них завжди лунала в мені. Я догоджав їм, як другу, як брату своєму, ходив сумний і похмурий, побиваючись за них. Вони ж зібралися порадіти з біди моєї, зійшлися, аби глумитися з мене, не знаю, за що ганьблять мене, а не жаліють, дражнять мене, глузують з мене, скрегочуть на мене зубами своїми. Господи, коли Ти побачиш це, відведи від їхніх злодіянь душу мою, від левів єдину мою. Славитиму Тебе, Господи, у великому зібранні, перед численним народом звеличу Тебе. Нехай не зловтішаються з мене ті, що ворогують зі мною без причини, вони ненавидять мене без вини, переморгуються очима, хоч і говорять зі мною про мир, але в гніві своєму замислюють підступне, розкривають на мене пащу свою, кажуть: добре, добре, нарешті побачили очі наші. Господи, Ти бачив це, тож не мовчи. Господи, не віддаляйся від мене, постань, Господи, зверни увагу на справу мою, Боже мій і Господи мій, розбери тяжбу мою, суди мене по справедливості Твоїй, Господи Боже мій. Нехай вони не злорадіють з мене, нехай не скажуть у серцях своїх: добре, добре нам до душі, нехай не скажуть, ми проковтнули його, нехай будуть посоромлені і знеславлені разом усі, що радіють лиху моєму, нехай вкриються соромом і ганьбою ті, що величаються наді мною, а ті, що відстоюють правду мою, нехай радіють і веселяться, і ті, що бажають миру рабу його, нехай завжди говорять: великий Господь, тоді язик мій сповістить правосуддя Твоє, повсякдень славитиме Тебе. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.